Сполучені Штати, це правда, вони хочуть припинення вогню. І я вважаю, що а, в їх просторі, в якому вони знаходяться, вони вважають, що це закінчення війни. І я навіть впевнений, що вони вважають, що це а, дійсно великий успіх і що Путін не ризикне піти знову. А ми вважаємо, що а, повинні гарантії безпеки. Так, ми розуміємо, що це дороговартісно і не так просто, просто домовитись про ceasefire тощо. І ми хочемо гарантувати безпеку для наших людей. Інакше, ну, інакше питання. А наші військові, вони, вони, ну, ну, вони ж серйозні, вони ж люди, і вони стоять на фронті. І нам потрібно, якщо ми закінчуємо гарячу стадію війни, і цим людям треба відпочивати. І цим людям треба повернутися до своїх сімей, якщо це закінчення війни. А якщо це не закінчення війни і немає гарантій безпеки, що робити? Тобто вони будуть залишатись там, не буде якийсь час пострілів, але будуть залишатись там і чекати, поки може бути ризик повторної агресії. Тобто це невизначеність. Невизначеність – це погано для всього світу. І від цього всі програють. Програємо ми, програють американці, тому що можна бути щасливим і чи можна виглядати переможцем, якщо ти зробив ceasefire, а через рік почалась війна. Ти переможець? Ні. А росіяни будуть готуватися, і потім буде повторний наступ. Це дуже небезпечно для всіх. Тому якщо ми говоримо про той чи інший момент закінчення гарячої стадії війни, ми повинні чітко розуміти, як це закінчується, які гарантії безпеки дають нам партнери, і не треба очікувати від Росії, нам не потрібні їх гарантії безпеки. Ми їм не віримо, нехай партнери вірять, це їх справи, але ми не повинні в прийнятті моделі гарантій безпеки розраховувати на слово Російської Федерації. Ось це моя позиція. Вона відрізняється від партнерів. Так? Але це моя позиція. Ми не можемо базувати, щоб базисом гарантій безпеки було слово Путіна, що він не прийде знову. Ми не будемо цього робити.